Перші лялькові анімаційні стрічки, світова фантастика, українська етника, втрачений, але не втрачений мультфільм і трохи сюрреалістичних мультів про природу і тваринок. Все це українська анімація тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, ну а я, Єнот Animation, з вами, щоб розібрати ці анімаційні стрічки. Подарунок — мультфільм про зайку, що з голоду вмирав взимку, але знайшов капусту і збирався вже її таки зжерти, та побачив фотку своїх друзів, де він з козлями поросям, і вирішив чомусь тільки козлику подарунок зробити, а той, в свою чергу, теж почав було жерти, теж побачив цю фотку, і виявилось, що він зайця не так любить, як заєць його, і поніс кочан до поросятка. Не знаю, як так співпадало, але вони один одного вдома не знаходять, хоч порося вдома був, просто зарився під ковдри. Цьому другу вже так не повезло, в нього фотки не було, в нього малюнок. Але, звісно, і він вирішив поділитися качаном з ким невідомо. Бо все це ще ускладнюється або лисом, або вовком, я не розібрався з тим, хто це, який весь час намагався теж поїсти, але вже не качан капусти, а друзів. Сам потрапляв в свої капкани, але в яму таки козленя загнав, порося його витягнув, і всі вони дружно заникалися у зайченя. Там дали йому відсіч майже як три поросятка вовку. І врешті-решт заточили той качан капусти разом. Чи одразу було всіх не покликати, незрозуміло. Мене в цьому мульті лякали дві речі. Перше, що з очами зайця? І друге, чому так дивно написано, що постановка якоїсь Зарубіної. Тут прикол, що автор сценарію Павленко, композитор Скорик, а постановник мав бути Зарубін. А вони вирішили написати текст таким чином, що, здається, знов режисерка, та ще й якась нова. Але ні, це Леонід Семенович Зарубін, це новий режисер на Київнаукфільмі. Як так сталося? Він закінчив в Дніпрі театральне училище, працював актором, потім в Карпенка Карого навчався на режисера і вирішив стати режисером для лялькового театру. І тут ніби на Київнаукфільмі вирішили, що ну не вистачає нам лялькових мультів, кого взяти? І взяли цього спеціаліста, і він одразу за один рік видав два мультфільми. Подарунок це не єдиний. Ще в нас був Івасик Телесик. Дуже така класична українська казка. І тут дивує, чому його все ж таки кликала не змія, а Баба Яга. Здається, намагалися ближче до фольклору загальноприйнятого в савочку це зробити, адаптувати. Не знаю, який з цих мультфільмів вийшов перший, але тут ляльки мені подобаються візуально набагато більше. Тільки Баба Яга реально стрьомна. Ну, дуже, дуже стрьомна.
Івасічек, ти ли...
Казка доволі таки класична, тільки дитинча змії, а в даному випадку якусь прислужницю Баби Яги не запікли і не з'їли, трошечки добріше все завершилося. Ну і прикол в тому, що не просто гусі лебеді літали, а Івасик Телесик врятував одного з подвір'я Баби Яги, він його і підібрав. Типу, от такий тобі ще й пазл склався і розповів про те, як треба допомагати одне одному. На жаль, української звукової доріжки до цього мультфільму я не знайшов.
Івасик!
Телесі.
Тобто там і не так вже багато тексту, але все одно цей текст виключно російською мовою. Дивно. Ну а тепер повернемось до режисера Євгена Сивоконя. Людина, що вміла літати. Такий собі стиль мінімалізму і дуже гарна історія про те, як хлопчик навчився літати і його почали вивчати, розповідати йому про те, що він все робить неправильно, не той розбіг бере і так далі і тому подібне. Коротше, це про вивчену безпомічність. Це про те, як стандарти суспільства змушують тебе відмовитись від свого я, від того, що ти вмієш, до чого ти прагнеш. Чому я кажу, що це фантастика? Бо основою для цього мульта стало оповідання всесвітньо відомого письменника-фантаста. Чешський письменник Карл Чапек відомий тим, що його брат Йозеф вигадав слово «робот», а він в своїх оповіданнях його популяризував. Писав він з таким дуже цікавим почуттям гумору, тож, можливо, варто почитати його оповідання. Ну, а ми перейдемо до ще одного класика української анімації, я маю на увазі Ніну Василенко, яка дуже полюбляє народну творчість, і тут вона прям присвятила цілий мультфільм нашій спадщині. Музичні малюнки. Це унікальне поєднання українських народних пісень Левка Рудницького і українських народних малюнків. І хоч в титрах цього не написано, ви, скоріш за все, впізнаєте цей стиль. Ви знаєте, чиї це малюнки. Так, правильно, це Марія Примаченко. І це доволі таки класний мульт в стилі фантазії Діснея, коли музика поєднується з шикарною графікою, все це разом занурює вас у світ фантазій. Дуже-дуже класно і приємно бачити, коли така увага дається українській творчості в українській анімації.
Ніна Василенко вкотре підтвердила для мене статус щирої української режисерки. А тепер поговоримо про мультфільм, який зник, але не зник. «Камінь на дорозі». Режисер Володимир Гончаров теж в стилі мінімалізму представляє нам таку собі історію про зловтіху. От йшла людина, запнулася, потім побачила, як інший запнувся, поржала, потім вони разом почали ржати, а хтось взяв і просто прибрав цей камінь з дороги. Дуже приємна, дуже класна така байка, але дуже коротка. І ти такий дивишся і думаєш, щось не те. Щось з іншими мультами українські творці якось більше заморочувались. Щось в них там було подовше, ніж так опа, і пройшло. А прикол в тому, що потім ви заходите на Вікіпедію і читаєте, що це була збірка мультфільмів, щоб розкрити кількох режисерів. От, наприклад, Володимир Гончаров, він не один мультик зняв, в нього в цій же збірці був «Демагог». І, наскільки я розумію, цей мультфільм є в архівах Довженко-центру, бо я зустрічав ось такий ролик, який запрошував до перегляду пропагандистських стрічок, і серед них був цей самий «Демагог». Ось ці кадри ви можете побачити, я от їх співставив з тим, що знайшов про цей мультфільм. Ще була малесенька стрічка Єфима Пружанського «Колона» і стрічка Володимира Дахна в цю збірку входила, яка називалася «Суперечка». Про що там, як там, що було, я взагалі не знаю. На жаль, я не розумію чому, але ніби мультфільм один нам видали, а три інших приховали, при тому, що один в Довженко-центрі точно є. Мене це дивує. Дуже хотілося б побачити їх усі. А ми перейдемо до ще однієї визначної режисерки української анімації Ірина Гурвич. В цьому році теж випустила два мультфільми. «Опудало», яке є теж тільки російською мовою, дуже така цікава історія про те, як охоронець городу не знав, що він має бути злим, а пташки його самі цьому навчили. Він потім давай махати своєю мітлою, і на зайців, і на всіх кидався, але з приходом холодів маленька пташечка в нього почала грітися, і він перетворився на такого доброго сніговичка. І навіть його мітла розцвіла квітами, які він всім роздав. І пташкам, і зайчикам, ну краса, ну доброта. Зайці, правда, дуже стрьомні, а пташки дуже нагадують тих, які потім, знов-таки, московити заберуть собі в анімацію. Ну, а другий мультфільм в таких синьо-сіро-білих тонах – це казка про місячне світло. Теж озвучено суто російською мовою, про те, як котик хотів гратися, дуркував і розбив лампу, при якій хазяїн сидів, і читав. Тому він побіг шукати якогось іншого світла до хазяїна, вийшов з дому, серед ночі дійшов до гори, заліз на місяць, з зорями грався, як з фантиками на ніточці, потім весь став білий, побіг такий додому і так світив хазяїну, той зміг дочитати газету. Він пил з нього обтрусив, на газеточку зібрав, стаканчик всипав і все, в нього світильник тепер є. Безкоштовна енергія, блекаут і всі ці речі. Мені чомусь сюрреалістичність цієї казки дуже не сподобалася. Скоріш за все через те, що ніби котик, який нашкодив, відчував свою провину і пішов з дому серед ночі. Ну, як на мене, це якась дікуха. Дуже-дуже погана дікуха. Тому що це мають дивитися діти. І що вони мають думати? Що якщо ти щось розбив, то йди з дому і шукай нове? Серед ночі? Я думав, що мені не подобається сам сюрреалізм цієї казки, яку, до речі, написала Ніна Генрет, яка народилася в Одесі, але потім поїхала в Росію і весь час там перебувала, там вчилася писати, там і писала. Звісно, я думаю, що і казка, і мультфільм були написані російською мовою, але справа не в цьому. Мене справді бентежить не ось цей сюрреалізм з місяцем, з зорями, бо наступний мультфільм буде такого ж рівня сюрреалізму. Але він мені завжди подобався, хоч і автор там народився і виріс у Москві. Осіння риболовля або риболовля восени – казка про двох ведмедиків, які сиділи і щось там ловили. Режисеркою цього мультфільму стала Алла Грачова, та сама, що вже знімала про ведмедика і стала з ним популярною. А от сценаристом цього мультфільму, як і в цілому казки про те, як йожик і ведмедик зловили хмаринку, був Сергій Козлов, той самий автор з Москви. І так, це його творчості належать всі історії про ведмедика і їжачка. Відверто кажучи, я їх дуже сильно любив. Виявляється, що це казки одного і того самого письменника. От пам'ятаєте, от такі мультфільми були. І «Їжачок в тумані», який став настільки культовим, що навіть в Києві стоїть пам'ятник їжачку, хоч це не наш мультфільм, не український. В його творчості я не помічав якоїсь пропаганди, я її не досліджував, не виіскував, не шукав, але з того, що я пам'ятаю, я нічого такого крамольного згадати не можу. Це якісь дуже добрі, дуже такі наївно світлі казки. І мені здається, що цим мультфільмом Алла Грачова навіть задала ось той напрямок, в якому потім казки про їжачка і ведмедика екранізували. Я маю на увазі не лише ось цей, в якому вона чомусь їжачка замінила на ведмедика, а й наступний став якраз таки «Їжачок у тумані». Вже після цього Алла Грачова знов повернулася до цього тандему і створила мультфільм «Як їжачок і ведмедик Новий рік зустрічали». І потім знов таки вона, і знов в такому от сюрреалістичному, філософському стилі створився мультфільм «Якщо падають зірки». І тут ми приходимо до такого питання, що а як розділити цю спадщину? Ніяк, вона реально спільна. І російська, і українська. Тобто наша українська режисерка, наша українська студія працювала з цим творцем, і вони разом створювали щось гарне і добре. Та як сприймати сьогодні? Чи потрібно нам це, чи варто це залишати? Як ставитися до того ж «Їжачка в тумані», якийсь союз мультфільму? Це дуже цікаві питання, відповіді на які я дуже хотів би отримати від вас. Та й в цілому я дуже сильно хотів би вам подякувати за те, що я повернувся на YouTube, бо ви знаєте, в мене помирав ноутбук, але ви скинулися мені за три стріми на його ремонт. Я знову з вами, я вам дуже вдячний і хотів би запустити прям цілу річку таких імен, хто допомагав, але я так переживав, щоб не здирати ні з кого зайвої копійки, що взяв і розбив банку. А вся виписка в мене зникла. На жаль, вибачте мене, будь ласка, я вам всім справді дуже сильно, сильно вдячний, як і тим, хто підтримує мене постійно. Вподобайками, коментарями або на тій самій монобаночці, підтримуючи мою роботу, мої сили, мою працьовитість. Дякую вам всім за це. Особлива моя подяка тим, хто в мене входить <laughs> в ті групи, що ось тут от з'являються, і Івані Блощаневич, яка не один місяць вже так гарно підтримує мене на високому рівні. Всім вам дуже вдячний і сподіваюся, що до зустрічі не тільки з українською анімацією, а паралельно я буду запускати ще один проект, який хотів запустити в цьому році. Я думав, що з українською анімацією встигну впоратись скоріше, але ні. Тож, тепер вас буде чекати на моєму каналі два паралельні проєкти. Наступного тижня буде щось новеньке. Що саме, побачите згодом. Дякую вам за увагу і на все добре!